Хочеться запитати, яка оперативна ситуація. Рідко чуємо від вас якісь новини. Бачимо, що ворог поступово, повзуче просувається, проте останніми тижнями змін на карті бойових дій ми не бачимо. На які селища ворог найбільше тисне і чому, на вашу думку, він обрав саме їх?
Ситуація тут дійсно дуже важка, дуже напружена. Росіяни не зупиняють свої штурми взагалі. Вже більше десяти днів вони тут тривають, дуже активні. Основний удар йде з боку Нью-Йорка в напрямку Торецька і також з боку Шумів, це між Горлівкою і Торецьком. Намагаються зайти в сам Торецьк, але завдяки стійкості, мужності наших військових, піхоті на нулі і професійним діям артилерії, ударних безпілотників, їм не вдається просунутися ні на метр вже довгий час, і зайти в Торецьк у них не виходить і не вийде.
Знаю, що для того, щоб знищувати противника, зокрема, які на підході до позицій наших, які хочуть атакувати, необхідні дрони. Я знаю, що ваша бригада, зокрема, організувала збір. Це на Heavy Shot дрони. Зараз ми бачимо ку ар-код, номер карти. Розкажіть, будь ласка, наскільки дорогі ці дрони і наскільки вони ефективні, що ви хочете саме їх?
Ну, будь-які дрони нам необхідні, і ті, які займаються розвідкою, зокрема Mavic, які можуть вдень і вночі виявляти ворога для того, щоб наносити по ньому вогневе ураження. Необхідні також і ударні дрони, тому що вони використовуються в величезних кількостях. Значною мірою саме завдяки ним росіянам і не вдається просуватись. Крім того, особливість цього напрямку – це те, що тут майже не застосовується бронетехніка. Перший тиждень взагалі вона не застосовувалась, тому що на підходах дуже ефективно вона знищується. Після цього пару днів поспіль була спроба застосувати цю бронетехніку в невеликих, в невеликих кількостях. І саме еф пі ві-дронами вони були знищені, ці одиниці бронетехніки. Тому нам потрібні дрони в реально дійсно великих кількостях, їх багато просто не може бути. Це запорука того, що наша лінія оборони буде триматись і окупанти будуть переможені.
Поки ми будемо з вами спілкуватися, ку ар-код буде на екрані, тож всі глядачі, які мають бажання, зможуть задонатити для того, щоб ви могли їх придбати. Ще хочу запитати про вашу роботу. Я знаю, що вас з Куп'янського напрямку, здається, перекинули саме на Торецький. І ось росіяни говорять про те, що вони там зробили підкоп, і таким чином їм вдалося підійти до Торецька, не в сам Торецький. От якраз ваша бригада всі ці плани ворога зрівняла з нулем. Розкажіть, будь ласка, про цю операцію, чи дійсно у ворога були такі спроби і як ви цьому протидіяли?
Дійсно, була така інформація, розповсюджувалась ворогом. Це насправді фейк, неправда, це вже було встановлено. Вони таким чином просто намагались, може, показати свій, свій якийсь інженерний розум чи щось таке. Нічого подібного не було, вони просто скористались тотальною чисельною перевагою, величезними резервами, які вони накопичили на цьому напрямку, саме в стилі, знаєте, так, Другої світової війни, саме радянський стиль, коли вони зробили в десятки чи в сотні разів навіть перевагу в особовому складі, в артилерії і так далі, і спробували задавити масою. Ніяких тут подкопів не було, вони просто бігли величезними, величезними групами через, через, через дачні масиви, через городи і так далі, і намагались прорвати нашу лінію оборони.
І ви їм протидіяли. Ми ще бачили, от якщо орієнтуватися по карті, що до Нью-Йорка через Юрівку ворог якось такою ніби колоною пройшов, ось там така продовгуваста така червона лінія. Розкажіть, якими методами вони там рухалися, що вони, по суті, з обох сторін зараз в оточенні, але от такою колоною ніби просунулися.
Ну, на жаль, там, саме на тому напрямку, я нічого не можу сказати, я більш обізнаний по напрямку з Шумів, але, знову ж таки, очевидно, що це було зроблено виключно через перевагу, велику перевагу в живій силі, там, де на одну позицію, на якій там двоє-троє людей наших стояло, на неї кілька десятків окупантів наступало.
Загалом про торецький напрямок, він дуже довго був тихим порівняно з іншими ділянками, але от пару тижнів от уже дуже інтенсивно. Чи бачили ви це накопичення завчасно? Чи бачите ви зараз продовження накопичення противника і їхні можливі плани прорватися ще глибше на цій ділянці?
Командування ворога, воно досить хитро діє, воно постійно накопичує резерви на різних напрямках, само собою, що намагається реагувати, але все ж таки у них значно більше ресурсів, тому важко реагувати на всі накопичення, які вони роблять по різні по лінії. Тобто за цей рік, як ви вже згадували, вони намагались прорвати нашу лінію оборони на Куп'янську, після цього намагались прорвати так само дуже активно по Лиманському напрямку, і так само тут намагаються прорвати, тобто вони якби з півночі на південь отак от прощупують. Зараз не видно поки що, щоб у них кількість резервів зменшувалась, вони все більше і більше продовжують наступати, намагаються прорвати лінію оборони. Видно, що деякі підрозділи у них майже повністю знищуються. Наприклад, коли вони починали цей наступ на торецький напрямок, то у них основний підрозділ, який застосовувався тут, це примусово мобілізовані Наші громадяни з окупованих територій, вони їх абсолютно не жалкували, кидали гарматним м'ясом. До речі, хочу зазначити, що це дуже трагічна ситуація, і в разі програшу нашого війні така доля, на жаль, буде очікувати всіх українців. Будуть вони кинути гарматним м'ясом якусь наступну війну, як це вже і бувало багато раз. Але ці підрозділи були майже повністю втрачені, і після них вже заходять інші підрозділи, якісь кадрові військові або ув'язнені, з яких теж сформовані приватні військові компанії, скажімо так. От, але їх кількість, на жаль, не зменшується.
Кілька днів тому ви, коментуючи іншому медіа ситуацію на торецькому напрямку, ви говорили, що люди наскільки не були готові, що ось тут уже будуть бойові дії, що магазини працювали ледь не на нулі. Яка зараз ситуація? Чи виїхали ці люди, вже усвідомили, що там уже дійсно бойові дії, і чи не працюють зараз там магазини, як ви тоді розповідали?
Ну, магазинів тих вже немає, все повністю знищено кабами. Тут на лінії зіткнення і в самому Торецьку вже мало чого залишилось ближче до лінії зіткнення. Всі багатоповерхівки, всі магазини вже або знищені, або пошкоджені. По людям теж людей стало значно менше, тому що все ж таки досить ефективна була організована евакуація, і після перших днів такого активної, активного наступу люди вже зрозуміли, що треба тікати. Ну, не всі, звісно, завжди залишається якась кількість людей, які, може, не хочуть розуміти, або які, можливо, бажають приєднатися до так званого російського світу, або просто їм нема куди тікати. Але більшість людей вже переїхало звідси, на щастя. І я думаю, все ж таки, що втрат серед цивільного населення поменшало.
Зрозуміло, я вам дякую. Ну і будемо сподіватися, що люди потроху будуть виїжджати, тому що так вам буде простіше працювати, не маючи за спинами цивільних людей. Дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Станіслав Краснов, командир взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади Збройних сил України. Ми поговорили про оперативну ситуацію на торецькому напрямку.